Друзі, B M W п'ятсот двадцять п'ять двохтисячного року. Звернувся клієнт за додатковим ключиком, тому що автомобіль є ось такий. Він автомобіль не відкриває, не закриває. І щоб ним запустити двигун, треба дуже довго попрацювати. Ми запропонували ось таку от гарну викидушечку, яка автомобіль закриває, також відкриває. Дуже гарна моделька, викидна. Вставляємо її в замочок, повертаємо. Мій ключик працює ідеально. Двигун запустив. Все чудово. Буквально годинка роботи. І ось така от краса у чоловіка буде. Друзі, кому потрібно дублікати ключів, ремонт замків, звертайтеся. Всім гарного дня!